Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Чому собака на одних гавкає, а на інших ні? Справа у господарі. Багато хто помічав, що на прогулянці пес іноді починає себе дивно вести, залишаючи поза увагою одних, іноді навіть зовні дуже загрозливих персонажів, раптом виявляє агресію стосовно цілком миролюбних людей і навіть дітей. Така поведінка тварин має цілком логічні пояснення. Тому в цьому відео я пояснюю причини такої поведінки. Незнайома ситуація. У таких умовах собака завжди відчуває невпевненість та страх. Не обов'язково ці почуття висловлюватимуться вигукуванням, стиснутим хвостом або переляканим виглядом. Багато собак, особливо дорослих і несоціалізованих, в незнайомій обстановці раптом стають надмірно підозрілими та агресивними. І перша незнайома людина, незалежно від її зовнішнього вигляду та поведінки, може стати об'єктом агресії. Боротися з такою реакцією вихованця можна збільшенням кількості прогулянок у людних місцях, спокійною поведінкою господаря, тактильним контактом із собакою, зверненням до нього з доброзичливою інтонацією та з обов'язковим виголошенням клички пса. Захист своєї території. Поняття своєї території може бути дуже широким. Звичайно, це квартира, двір, де мешкає собака, вулиця або частина парку, на яку її виводять на прогулянку. Знаходження сторонньої людини на цій території як мінімум викличе у собаки інтерес та настороженість. Далі, залежно від обставин, поведінки чужинця та якості дресування. Проте у будь-якому випадку це одна з причин для особливої реакції вашого улюбленця. Підозрюваний запах. Причому на агресію може спрацювати як незнайомий і дуже сильний запах, так і непомітний для людини, асоційований у собаки з її негативним досвідом. Собака може негативно прореагувати, наприклад, на відвідувача парку, який нещодавно мав контакт із фарбою чи бензином, або п'яного перехожого, за умови, що раніше п'яні несли для пса загрозу, дражнили чи били його. Боротися із реакцією собаки на подібні подразники складно. Запах є для неї одним із головних каналів надходження зовнішньої інформації та має сильні асоціації. Проведення особливих програм дресування, привчання до можливості появи нових та сильних запахів, заохочення за правильну реакцію. Все це має змінити небажану поведінку тварини в майбутньому. Незвичайні дії чи вид стороннього. Іноді вихованець може почати поводитись незвично і навіть проявити агресію лише за наявності незвичайного виду чужинця, надто високого або навпаки маленького. Звідси іноді й негативна реакція на дітей. Того, хто має в руках дивний предмет, наприклад, парасольку, або здійснює фізичні вправи в парку з різкими рухами. Соціалізація собаки та часті прогулянки у людних місцях мають швидко вирішити цю проблему. Захист свого господаря. Мабуть, основна причина незвичайної поведінки вихованця Хоча для нього такі дії закладено в один із основних інстинктів. Захист господаря, що носить такі надмірні прояви, може бути соціально небезпечним і підлягає обов'язковому коригуванню. Усі собаки повинні проходити курс дресування та соціальної адаптації. Особливо небезпечні для інших тварин і людей. Тепер ви знаєте, чому собака на одних гавкає, а на інших ні. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, нагадаю підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!